Вітаю вас! Мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з учасником російсько-української війни, розвідником Єгором Болховітіним. За рік на фронті військовий пройшов шлях від командира взводу до командира розвідгрупи. Нині після отриманого поранення військовий несе службу у Вінницькому об'єднаному міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Говорити будемо про бойовий досвід та роботу в Т Ц К. Вітаю вас, Єгоре. Після повномасштабного вторгнення на який напрямок ви поїхали вперше?
Після того, як ми сформувалися, ми поїхали спочатку в Вінницю. Наш батальйон відрядили для захисту безпосередньо міста Вінниці. Три напрямки ми утримували, повинні були би утримувати. Зробили окопи, розробили стратегію, що, як, хто, куди, базування, плани. Це було недовго, пару тижнів. Після того прийшов наказ, що ми виїжджаємо в Донецьку область. Поїхали ми в місто Слов'янськ. Буквально через дві години після того, як ми приїхали, бойове розпорядження. Перша, друга роти виїжджають на виїзд. Вже починає темніти. Тоді були бої за Лиман. Тоді взяли населений пункт Ямпіль, війська Російської Федерації. Було чутно, як працює кулемет вже там, вже на базі. Було чутно ворожий.
Ворожий.
Ми не розуміли, де ворог взагалі. Тобто ми як сліпі котенята.
І не готові без підготовки.
Ну, от той час, що ми були, формувалися в Вінницькій області, той час, що ми були в Вінниці, ми, звісно, ну, займалися, але ці заняття проводив я. Багато офіцерів, які мали бойовий досвід, старалися щось показати, пояснити, як, що. Тобто заняття були, план був, але коли немає реально бойового досвіду ні у кого, у офіцерів я маю на увазі, дуже важко, ну, це заняття якось провести. Не було ні полігона, нічого. Стрільби в нас були, якщо не, не помиляюся, два рази. По магазину ми вистріляли, щоб розуміти, як працює ця зброя. Бо в нас були там, вже почали привозити кулемети, які давало НАТО, тобто ем ге сорок два і так далі, і так далі. Навчалися ми по Ютубу також, теж було цікаво. Приходили до начальника РАО, який кадровий військовий. Ми кажемо, поясніть, як воно працює. Воно вже не є у нас на озброєнні. Каже, хлопці, відкриваємо Ютуб і вчимося. Так навчався я.
Ви приїхали в Слов'янськ, так? Які ваші були завдання там на місці?
Перша, друга рота виїхали в сторону Лимана. сімдесят дев'ята бригада на той момент тримала той напрямок фронту. Нам показали вже наші позиції, і ми утримували на той момент, як потім ми вже дізналися, це була перша лінія оборони. Перед нами е, працювали групи сімдесят дев'ятої бригади. Це бойова бригада. Ми були, по суті, як, ну, Обороняли периметр. Вони по чотири, по п'ять чоловік виходили в рейди і шукали ворожі Д Р Г, танки, техніку. У нас була одна рація для зв'язку з ними у роти. Ну, я ж кажу, на той момент в нас по, по рації, по забезпеченням нічого не було. Ми просто чули, що там відбувається. Всі, хто мої служивші хлопці, які були в мене в підпорядкуванні, вони кажуть, а де окопи, де рації, де, ну, де техніка, яка буде нас прикривати. А ми нічого не знали.
Перше бойове хрещення, яким воно було для вас?
Нас розмістили ротний, мій взвод стояв ближче до дороги, взвод кулеметників і хлопці з третього взводу, хлопці от мого друга Андрія. Почався обстріл, я дуже добре пам'ятаю, що тоді загинуло п'ять людей. Одна міна попала в один із окопів, там загинув один, позивний Америка. Це людина, яка мала право не йти на фронт від слова зовсім. В нього троє дітей, і він батько-одинак. І також рядом був бліндаж, там теж було чотири, чотири наших бійця, бійця Андрія, які теж, на жаль, загинули.
З чого обстрілювали?
А нас обстрілювали з чого? От нас обстрілювали танки, нас обстрілювали міномети, нас обстрілювали БТРи, гради, урагани. В них були такі снаряди, що розриваються. Ми це бачили по полю просто. Вони взривалися на відстані два-три метри зверху, і осколки йшли вниз. Там такі були маленькі металеві осколочки, як е, зубочисточки, але такі.
Що ви відчували під час першого обстрілу?
Як і люба людина, страх. Ми думали, що в нас є якась підтримка. Ми думали, що в нас е, наша арта буде працювати. Коли йдуть статичні бойові дії, тобто немає ні з одного, ні з другого боку штурмових дій, росіяни, маючи дуже велику кількість боєприпасів, вони обстрілюють квадратами. Коли весь день, всю ніч губ-губ-губ, губ-губ-губ, і потім десь два-три рази за день наш міномет.
Тобто нерівні сили.
Не рівні зовсім. Тобто, ну, був страх, було розуміння, що нам всім капець.
Що для вас було найважче?
Я дуже переживав за людей. Бо ж кажу, в мене були люди від двадцяти одного до п'ятдесяти дев'яти. Оці п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім років, діди, можна сказати. Я за них переживав, бо я розумів, що якщо буде команда відступати, людям буде дуже важко вийти звідти. А залишати цих людей, ну, ми були, скажімо так, не вправі.
Ви є розвідником, які завдання виконували?
Розвідником я вже став трошки пізніше. Я був в дуже хороших відносинах з зам Командира батальйону, позивний Філін, він запропонував створити щось наподобі групи, яка буде займатися розвід Д Р Г діяльністю. Ця група повинна була розташовуватись безпосередньо на відстані там, кілометр, може ближче, від першої, другої, третьої роти, які тримали певний периметр. От там ми почали базуватися, там ми почали тренуватися. Нам дали добро відібрати людей з усього батальйону, які, перше, вмотивовані, друге, молоді, які фізично можуть це витримати, які не побіжать, які зможуть винести пораненого. Відібрати людину в розвідгрупу, в штурмову групу, в Д Р Г-групу можна любу, але треба з нею працювати, треба з нею спілкуватися і треба розуміти, чого вона хоче. По-перше, ця людина. Якщо людина бажає помсти, в мене були такі люди, в мене були люди, які застали Бучу, які це бачили, вони хотіли помститися. Таких людей, наприклад, брати не можна.
Чому?
Бо в них задача не виконати наказ, внутрішня задача, в них задача вбити ворога. Вони хочуть помститися. Для розвідника це погана якість, тому що він повинен виконувати накази для того, щоб вся група зберегла своє життя і поверну... виконала задачу і повернулася назад.
Які завдання ставились для цієї групи?
Задачі ставились різні. Дойти до точки, ем, спостереження, знайти місця базування. Загарбники, е, що зробили? Там була база відпочинку, були е, там квадроцикли. І вони на квадроцикли причепили сто двадцяті міномети, і вони ці сто двадцяті міномети катали. Два-три рази відшмаляли, поїхали на іншу точку. І так вони по всьому цьому лісу. Наша задача була прийти, знайти ці точки, відмітити на карті, по можливості взяти того, хто міг розказати трошки більше. Ми тоді вийшли, задача стояла на три дні, я повернувся через п'ять. Виходило нас тоді плюс-мінус тридцять чоловік. Три групи. Тоді от ми, до речі, теж понесли втрати. Два розвідники відійшли від основної групи по задачі Циркона, це командир розвідників, і стикнулися з групою в чорних бронежилетах, як я пам'ятаю, операції було. Ці два бійця поклали цих вісім чоловік.
Але за що того, що в нас ну, постійний стрес, ну, вони просто розбіглися після цього.
Яке спорядження має розвідник? От, з чим він йде в розвідку?
Є певні програми, які були на планшетах, на телефонах, звісно, в, в авіарежимі, але основна задача була, щоб людина могла орієнтуватися, тобто це карти. Це програми, на той момент це була Кропива, це, наскільки я знаю, армія СОС. Нам тоді якраз прислали ці, ці планшети з цією програмою. Дуже якісна, дуже класна українська розробка.
Які маскувальні засоби може використовувати розвідник?
Тут саме основне, щоб нічого не клацало, не дьоргалось, не було посторонніх звуків, не блищало. Тобто от все, що ви бачите зараз на мені, там годинник, якісь браслетики, цього не повинно бути. У мене дуже багато хлопців, ну, курять, курять сигарети. Краще там цього не робити. Ну, у росіян теж є собаки, які можуть це знайти.
Чи доводилось працювати в тилу ворога?
Ну, можна сказати, що так.
Що ви там робили, які були завдання?
Задача була виключно розвідка, знайти, де, що, яка кількість техніки, яка приблизна кількість особового складу, по можливості передати всю цю інформацію наверх, скажімо так, великому брату, знову ж таки, щоб потім, по можливості, коли ми відійшли, відпрацювала артилерія.
Чи були якісь трофеї, от такі великі?
Мій батальйон е, знайшов е, Мста М дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, мої хлопці познаходили це, росіяни його кинули. На що нам е, бригада, ми тоді вже підпорядковувались іншій бригаді, вони сказали, що ви не можете поставити це на баланс чи як трофей, юридично. Але красавці, дякуємо вам. Ну, воно пішло в бригаду. Мста М – це така артилерія, дуже на гусеничному ходу, нова, з повним Б К, яка нам приносила дуже багато негараздів.
Чи вдавалось вам брати полонених росіян?
Брали. Вони розповідали, що вони звичайні програмісти, яких взяли в Донецьку, які просто стояли на вулиці, їх схопили, засунули в бус і відвезли на фронт. І так як він являється програмістом, він тепер радіст. Ну, це нам було смішно. Ми їх не питали, нічого ми з ними не робили, просто зв'язали, сказали, що хлопці, ну, будете сильно брикатися, ну, вибачайте, якби ми за лінією фронту, тут ніхто з вами Гратися не буде.
Чи були успішні штурми у вашій бригаді?
Наступ двадцять другого року, це Харківська, харківський напрямок, тоді, коли він відбувався Ізюм, то можна сказати, що да, от ми, ми тоді безпосередньо приймали участь у штурмах. Е, Лиман, Дробишево, після цього трошки відпочили, пішли далі. Тоді воно було якось по накатанні. Тобто ми постійно йшли вперед. Ми заходили в, в деокуповані міста, Дробишево, Лиман, ми бачили, що, що там відбувалося. Зруйнов, зруйнованого багато. Ми заходили в Дробишево через пару днів після деокупації, познайомились з одним, з одним чоловіком. Людина розводила голубів, в нього все побите. Його били. Били, тому що він чоловік. Він не призовного віку, він набагато старший, але його били, бо росіянам це здавалося, ну, веселим, напевно, не знаю. Е, вся техніка, яка в нього стояла на подвір'ї, це якась там трактор, якісь «Жигулі», е, вікна розбиті, пробиті колеса. Він каже, вони п'яні приходили і кажуть, випусти голубів, ми постріляємо. Він, звісно, не дав, його за це також і збили.
Відомо, що вам життя врятував ваш побратим, як це все було?
Ситуація була наступна, що от якраз той бій під е, Площанкою, група е, Філюка, він загинувший, капітан, стала перед нами для того, щоб ми могли відкатитися і переозброїтись. Це було перехрестя посадок. Ми були от в цій посадці. Тут невеликий проміжок іде, і дві посадки, і третя. Ми знали, що ворог безпосередньо отут, от, бо ми там отримали люлей і відкатилися. Вони стали перед нами для того, щоб ми могли там перев'язати ранених, перезарядитися. Росіяни, вони зайшли з усіх боків. От майже всю його групу тоді, ну, поклали. Він помер один із перших. Скажу так, якщо б не він, я думаю, що всієї б групи, яка займа-, приймала участь у штурмі, нас би просто не було би. Вони просто перші прийняли бій. По ним почали стріляти, вони почали відстрілюватись. Ми в цей час були, ж кажу, в п'ятдесяти метрах.
Як змінилося ваше життя після повернення з передової?
Я повернувся зі шпиталю в частину, показав бумаги по В Л К. Два місяці і мене повернули в Вінницю. Повернули в Т Ц К, звідки, куди я і прийшов двадцять п'ятого числа. На сьогоднішній день я старший офіцер мобілізаційного відділення. На сьогоднішній день я займаюся мобілізацією транспортних засобів. Так, до цього займався мобілізацією людей До цього, ну, був в роті охорони. Задачі також були різні. Тобто і повістки роздавав, і на поховання їздив.
Які на сьогоднішній день є типи повісток?
На сьогоднішній день є е, повістку, яку може отримати людина на вулиці, є тільки одна – на уточнення даних. Не більше, ні менше. Тобто підходять хлопці з групи оповіщення, перевіряють статус людини. Якщо немає інформації, виписується повістка на уточнення даних. Більше ніяких інших типів повістки на вулиці роздавати не можуть.
У разі, якщо людину спиняє представник Т Ц К, так, і в людини є бронь там, від роботодавця, або людина є студентом, чи багатодітним батьком, чи зі здоров'ям проблеми, що людині, які документи потрібно завжди носити з собою у різних випадках?
Військовий квиток. В будь-якому випадку у людини повинен бути військовий квиток, де сказано, що людина чи знята з військового обліку, якщо ми кажемо за здоров'я, за інвалідність, бо зазвичай, якщо у людини перша, друга група інвалідності, це люди непридатні з виключенням. Чи все ж таки, ну, що він перебуває на обліку, що він, наприклад, з Вінниці, і коли він проходив військово-лікарську комісію. Також, ну, ми ж перевіряємо, чи був він у нас, чи його не було. Дані повинні бути уточнюватися, якщо вони змінилися, на протязі семи, семиденний термін. Народилося, народився хтось у людини, діти, зміна номера телефону, ну, вся інформація, яка змінюється по людині, вона повинна подати цю інформацію в військкомат, тобто на сьогоднішній день в Т Ц К.
А якщо людина студент, чи достатньо, наприклад, студентський показати, чи, чи ні?
Ну, є студентський. Ми ж не знаємо, ця людина перебуває на обліку, чи його це студентський, чи треба щось йому, ну, там, робити, казати. Якщо людини немає в базі даних, є студентський. Спору немає. Людина студент, йому там двадцять сім тридцять років, він аспірант. Він студент. Людина, яка вручає повістку, військовослужбовець, він не може знати, що в нього там по документам. Не може. Тому він відправляє цю людину. Вже фахівці дивляться, ознайомлюються, пишеться заява, і людина отримує відтермінування на шість місяців. Через шість місяців, знову ж таки, подається пакет документів юристам, які працюють в Т Ц К. Він отримує листа, в якому прописано, що такий-то, такий-то Такого-то, такого-то року народження, у зв'язку там з статтею двадцять третьою не підлягає мобілізації на срок шість місяців. І стоїть дата, кінець цієї дати.
А цей лист потрібно з собою носити?
Ну, в основному люди так і роблять. Якщо є такий лист, це набагато спрощує ситуацію.
Тобто краще брати з собою.
Так, звісно.
Ви зазначали, що мали досвід роздачі повісток. Як, за вашими спостереженнями, реагують на вас чоловіки?
Негативно. Є люди, які, ем, скажімо так, розуміють, для чого ти це робиш, але така, таких небагато. Є, які починають м, нагло врати, хто він, що він, немає документів і тому подібне. Хтось сміється, каже, виписуйте, в мене сьома буде. Хтось каже, я з Києва, я з Дніпра, я там перебуваю на обліку.
А чи буває, що тікають?
Буває, постійно, постійно. Вони тільки тебе бачать в формі, причому неважливо, навіть якщо от ти йдеш кудись там по роботі, по службі, по якихось справам, ти в формі. Ти бачиш, як люди переходять дорогу від тебе, ховаються в магазини, в перукарні. Ну, і з останнього я йшов в магазин сигарет купити. Просто в магазин, тобто нічого такого, або в формі. Людина, чоловік призовного віку, зайшов в, ну, там, де стрижуть, ну, собак. Ну, тобто, я маю на увазі, що, скоріш за все, йому туди, туди навіть не було потрібно. Але він побачив, сповільнив хід, подивився наліво, подивився направо і зайшов в перші попавшіся двері.
З якими міфами, упередженнями стосовно мобілізації ви зіштовхувались?
Люди думають, якщо вони попадають в військкомат, вони попадають зразу на фронт. Якщо людина повністю придатна, якщо людина пройшла В Л К, їй дають аркуш опитування по двадцять третій статті, починається спілкування. Якщо у людини немає, ну, звісно, нічого, ні броні, ні підстав для відтермінування по двадцять третій статті, він повністю придатний чи придатний з обмеженнями, він підлягає призову. Він може бути розподілений в учбовий центр чи десантно-штурмових військ, чи морської піхоти. Ну, це основні центри, які комплектують. Ні про які бойові бригади зразу на фронт, от сьогодні ти пройшов В Л К, завтра ти на фронті. Ну, я не знаю, в інтернетах про це пишуть, я цього не бачив.
Пам'ятаєте, на початку війни були довжелезні черги навпроти військкоматів, чоловіків. Чому нині цих черг немає?
Людей було дуже багато, ну прям дуже. І на вході Стояли хлопці в військовій формі і пускали, ну, там, по черзі. І біля них був інвалід на візку, без ніг, вище коліна. Він каже, пустіть мене, я буду допомагати, буду приносити боєприпаси. Ну, зрозуміло, що його не пустили, бо ну, він якби на фронт. Але мотивація. От тоді у всіх людей була мотивація, вони боялися, вони боялися за себе, за свій, свій дім. Через деякий час, скоріш за все, і походу в найближчий, всі, хто зараз в тилових, всі, хто був обмежено придатний, вони повернуться на фронт. І будуть відбивати свою землю, захищати свою сім'ю. Якщо людина, ну, думає, що це якась політика, це великі гроші заробляються, можливо, це так, я не спорю. Але знову ж таки, підіть в інтернет, забийте слово «Буча», подивіться, що там відбувалося. І просто подумайте, ну, нормально, ви хочете, щоб це відбувалося тут? До, від Вінниці до фронту, ну, відносно далеко. Але, ну, рік, два, три, ну, це може прийти сюди. Якщо кожен буде казати, що мені це не потрібно, я не хочу воювати, я не буду воювати, е, всі там заробляють гроші, я такий красавчик, я плачу налоги. Ну, окей. Ну, просто через рік, два, три вони прийдуть сюди, і ти це кому будеш пояснювати? Нашим захисникам, які повернулися звідти з пораненнями, чи окупантам? Я думаю, окупанти по поводу того, що в нього у бабусі третя група інвалідності, я думаю, його слухати не будуть. Тим паче, що, скоріш за все, я надіюсь, так не буде. Я дуже цього сильно боюсь. Але всі люди, які зараз не пішли воювати і служити в українській армії, вони, можливо, будуть служити в російській армії. І йти трошки в іншому напрямку.